Доброго дня! Я з України і я рада вас вітати на своєму каналі. Ну що, мої незламні українці, я вас вітаю з 31-ю річницею незалежності нашої рідної неньки України. Сьогодні свято, сьогодні велике свято українського народу. Але наші сусіди, вони нам допомагають святкувати це свято феєрверками. І тільки подивіться, як виглядає карта повітряних тривог сьогодні в Україні. Так, вона дуже-дуже яскрава. І ви знаєте, якщо ця неділя була більш-менш спокійною, було дуже гаряче в таких прифронтових регіонах, сьогодні калашматять, кошмарять, я не знаю, якими словами це назвати, всю мою рідну неньку Україну. В деяких регіонах є, на жаль, прильоти. В нашому регіоні теж, на жаль, прильоти є, але дуже багато регіонів, де працюють ППО, де працюють наші хлопці. Тому нашим хлопцям, нашим ЗСУ наснаги, здоров'я і працювати, не покладаючи рук. Завдяки вам ми можемо спати спокійно. Дякую нашим хлопцям. Значить, що сьогодні? Сьогодні, ну, якщо ви побачите це відео, хотіла записати таке привітаннячка з самого ранку, але я сьогодні безсоромно спала. Зранку встала, зробила всі свої справи, які потрібно було зробити в середу, тому що сьогодні звітувала перед вами, встала раненько, намалювала очі, одягнула дуже файне таке гарне платтячко, воно мені дуже пасує, дуже подобається. Записала відео, умилась та лягла знову спати. Я сьогодні вихідна. Сьогодні вихідна вся Україна, деякі, ну, дехто працює, але чоловіка відпустили з роботи, не відпустили, а зробили вихідний день для всіх робітників. Ну і мені каже, будь і ти вдома. І ви знаєте, я не пошкодувала ні на секунду, що я сьогодні залишилась вдома, тому що сьогодні звучали повітряні тривоги. В пабліках дуже багато було написано, що летіли ракети і на мою область, і завдяки ПВО, ППО вони збивалися, тому добре, що я була вдома спокійно, в своїй оселі. І сьогодні праця нікуди не дінеться. Завтра, сподіваюся, я не знаю, правда, яка буде ніч, Який буде вечір. Я дуже сподіваюся, що ми зможемо з вами провести прямий ефір на моєму основному каналі «Жизнь худеющей богини». Тому я вас запрошую в 19:30 я планую. Але ж сьогодні ви побачили, як тривоги звучать, кожної півгодини тривога, тривога, тривога і тривога з прильотами, прильоти по різним регіонам. Тому будемо дивитись по обставинам. Вирішила записати відео, чому ввечері, тому що, дівчата, спала. Проспала практично цілий день. Нічого, забила на всі справи, які хотіла зробити. Сьогодні відпочивала. Ну, наскільки це було можливо. Коли повітряна тривога, дійсно тут дуже не виспишся, тому що і ніч була неспокійна, кожної півгодини була тривога. Тривога. Як почали нас вітати з 23-го, і так всю ніч 24-го і цілий день. Тому дуже вам дякую, товариші рашисти, за таке привітаннячка. Ми його запам'ятаємо на все життя. Таке привітання. Але ж ми незламні і ми йдемо вперед, і я впевнена, що перемога буде за нами. Так, що в мене, які до вас ще є питання? Точніше, у вас до мене були питання. Дівчатка, давайте вже промовлю це словами, тому що я і в спільноті виставляла скріншоти. Зайдіть в спільноту або на «Жизнь худеющей богині», або на «Будні богині», ви побачите, ви запитували аромат Кліма, яку я замовила у Парфюм де Парі. Зайдіть в спільноту і подивіться, як виглядає саме цей флакончик. Там написано «Клімат», не кліма, а клімат. Но запах, не запах, аромат дуже-дуже схожий на кліма. І ви запитували, чи він довго тримається, чи як він взагалі. Дуже файно, дуже файно, дівчата. Я вам, ну, можу рекомендувати. Тим більше там ще йдуть акції, такі три флакончика замовляєте, четвертий йде в подаруночок, тому і це буде допомога нашим ЗСУ. Я вам про це вже казала, що 20% я відраховую на потреби ЗСУ. Тому замовляйте, замовляйте собі, якщо вам щось подобається, якщо ви користуєтесь, а я знаю, що багато моїх глядачів користуються, посилання я теж залишу тут. А потім, що я ще хотіла сказати, я можу забути на своєму основному каналі, а я розумію, що дуже багато мене глядачів дивляться із того каналу, і тут дивляться. Дівчатка, рецепти, все, що ось, будь ласочка, правительство України объявило предупреждение про повітряну тривогу.
Так що я не знаю, <laughs> буде чи сьогодні в нас з вами ефір, що буде чекати мою область надалі. Я, на жаль, я не можу сказати, але ж таки я готуюсь до ефіра. І якщо йому бути, то значить він буде. Про рецептики, які я залишаю, ви знаєте, я вам дуже вдячна, що ви пишете про те, що Лена, ну, який рецепт, ось шарлотка була. Вона така добренька, дівчата, я вам можу рекомендувати прям від душі цей рецепт шарлотки, воно таке ситне. Сьогодні навіть снідали разом з чоловіком, я собі нарізала. Він каже: "А що це ти таке смачне куштуєш?" Я кажу: "Спробуй". Він трошки покрутив носом, тому що воно було не солодке для нього. Для мене вона солодка, тому якщо ви будете готувати цю шарлотку, ну, можете подивитися на моєму основному каналі рецептик. Я розміщаю рецепти в закріпленому коментарі. Дівчата пишуть, я не розумію, як це. Для мене це таке, знаєте, ну я зрозуміла тепер як. Якщо я буду вам показувати якийсь рецепт, я буду залишати цей рецепт і відео також. Так що я вам дуже і дуже дякую. Потім, дівчата, ось вийшло відео, мабуть, вчорашній наш з вами ефір, де ви писали, деякі дівчата з Росії: "Слава Росії, Україна — це ніщо". Я вас дуже прошу, давайте, щоб я вас не блокувала, щоб ми один одному не писали якусь гидоту. Для вас слава Росії, ну, це ваша справа. Ви житель тієї страни, в якої ви знаходитесь. Для мене це не слава. Зараз те, що коїться в моїй країні, завдяки тому, що знаходиться зараз російський солдат на землі моєї рідної неньки України, я не можу сказати, що це слава Росії. Тому я вас дуже прошу, якщо вам так не подобається, що я розмовляю українською мовою, а на цьому каналі саме цей канал у мене буде українською мовою. І я вас дуже прошу, відпишіться від мого каналу, тому що, ну, нічого не зміниться. Буде так, як я вам це сказала з 24 лютого. Ви писали, як ти зразу змінила свій тон, змінила спілкування з російської на українську мову. Розумієте, не було повномасштабного наступу Росії на мою країну, не було стільки людських жертв, які зараз кояться кожного дня в кожному регіоні моєї рідної неньки України. Тому це принципове рішення, і рішення це я прийняла не тільки я, моя родина, і я вважаю, що більшість українців прийняли таке рішення. Да, хай та трошки каряво, трошки суржиково, але ми розмовляємо українською мовою, тому що ми люди, які палко кохають свою рідну неньку Україну. І коли ви пишете мені про те, що ти стала такою нібито патріоткою, ну як людина, яка живе в своїй країні, може бути ніби патріоткою?
Кожна людина, яка живе в своїй країні, вона кохає свою країну, тому що вона там живе, тому що їй подобається, тому що, ну, та краса, яка є в моїй країні, вона неймовірна. Ви живете кожен в своїй країні, ви також патріот своєї країни. І коли ви пишете "ніби патріотка", ну, я не вважаю це за адекватний коментар. Тому, якщо ви пишете "Слава Росії", будь ласка, прославляйте свою країну на своїх каналах, якщо ви блогер. А на мій канал приходити і писати "Слава в чому?", слава в тому, що Росія знищує український народ, проводить геноцид нації українського народу. Тут я слави не бачу, я бачу тільки ганьбу. Тому я вас дуже прошу, такі коментарі не пишіть, тому що ви заздалегідь будете в бані. Всі адекватні люди, люди, які розуміють, що це неправильно, які розуміють, що так не повинно бути, саме такі люди знаходяться на моєму каналі, які не підтримують того геноциду, який проходить з моєю країною, з моїм українським народом. Я сподіваюся, я максимально коректно вам <laughs> донесла свою думку, і я сподіваюся, що мені не треба буде нажимати на слово "бан" і банити вас таким чином, тому що таких людей на моєму каналі не буде. У вас є вибір, і у вас є бажання або небажання бути з тим блогером, з яким ви хочете бути. Якщо ви хочете бути зі мною, відноситесь коректно до мене і до мого народу. Якщо ні, то вам немає діла до мого каналу і до знаходження на цій платформі, саме на цьому каналі. Я вважаю, що я максимально коректно вам донесла свої думки. Все, мої любі, ще раз я хочу привітати свій незламний народ з 31-ю річницею незалежності нашої рідної неньки України. Слава Україні! Героям слава!